Всім привіт! Буду зараз туди, я показував, де я ось цю діляночку відмотичив. Буду зараз її засаджувати цибулею. Приніс я цибулю, приніс маркер, граблі. Зараз заграбаю, маркером зроблю рядочки і буду потрошки починати садити. Не знаю, подивлюсь, скільки хватить, може того, що не хватить, ще, ще прикину, бо я знаю, скільки є десь тут і в двох кульках, якщо бракне, ще докуплю і може ту всю площу, ось, можна сказати, звідси від парника і туди, можливо, ту всю площу засаджу. Так, ось граблі, маркер. Зараз я по тим маркером, опа, це як я й показував, робив і в парниках, потім під оцю е, грацьку, якою я грацюю, і виходить, і виходить добре. Ось тут же цибуля теж на місці. Треба було, може, її розв'язати, але я думаю, за дня три нічого і не буде. Якраз, якраз файно скільчилась. Зараз візьму, розв'яжу. Е, почну, почну перше пограбаю, зроблю рядочки, а тоді, а тоді вже будемо садити. Так, почнемо. Почнемо ми з заграбування. Трохи, трохи тут було так сторону на склад. Підрівняємо. Ще може щось підзбирається з того, що коріння, може десь не все, не все позбирав. О, щоб було більш-менш. Ну, це так не обов'язково, прям ідеально рівно, але хоч, хоч трошки. Тут у нас посередині поля є горб. Тут більше такий внизу заломано, тому, тому трохи, трошки стягую сюди, ну і заодно скажу, що всякі корінчики, вони сюди теж стягуються. Перше розтягну на одну сторону, а тоді вже, тоді вже буду розтягати на туди. Так. Ну, в принципі, не так, не так довго можна і тим зайнятися. Так, думав, ще буду переходити тут тою своєю мотофрезою, але подивився, що тут без потреби. Воно і так добре. Так що буде, буде так, як є. Трошки, трошки зарівняю. Та й зараз, зараз буду вже з вами робити рядочки. Так, заграбав. Тепер беремо ось такий маркер. Ним треба. Я роблю завжди таким маркером, щоб, щоб потім для, щоб можна було обробляти, зайти всередину тризубом. І ось так робимо собі, собі знак. Головне перший, перший зробити добре, більше-менше, щоб потім від нього вже відбивати.
Так. І тепер просто крайній зуб, попередній ряд. І ось так. І ось так. Тянемо. Е, якщо треба щось посадити глибше, ще можна потім тут поправити мотикою. Тут потім спокійно отак разка на п'ять зубів між то влазиться. Через то, через то краще зробити собі маркером ось так трошки, трошки довше, через один, але зробити маркером, і щоб потім можна було, потім можна було добре його обробляти і легко. Зараз дотягну, будемо садити і розкажу вам, для чого, для чого мені стільки цибулі. Ну і в принципі все, коли вже ряди зроблені, просто цибулю беремо ось так раз, два і, і просто садимо. Відстань я так я міряю і просто прикидаю на око, щоб, щоб було, ну, щоб вона мала ще місце вирости одна біля другої. Щоб була велика гарна цибуля. Таким способом саджаю одну, другу і, і так, і так, і так вперед. Потім просто зверху ось так землею пригортаю. І можна сказати, що цибулька, цибулька вже посаджена. Саджу стільки для того, що, як я вже й показував, зимою, щоб кури добре несли, садимо, садимо цибулю, е, даємо, ріжемо і даємо е, кропиву сушену. Цибулю просто розрізаємо, ріжемо на, е, як би то сказати, ну, такі типу кубики. То і вітамінів вона багато має, курям добре, і, і такі свого роду ще, відповідно, е, я би сказав, антибіотик, не антибіотик природній. Кури і краще себе почувають, менше хворіють, і добре несуться. І, і тому стільки, стільки садимо. Там є вгорі рання, як рання зимова. Тут зараз посаджу ось цю, буде весняна. Трохи піде, трохи собі, трохи на гичку, а решта, решта з'їдять наші курочки, які будуть для нас гарно всю зиму нестись. Так, зараз трохи посаджу і ще трохи вам покажу, скільки то вийшло, скільки залишилось вільних рядів, якщо, якщо вільні ряди залишаться. Так, то я тут почав, стільки, стільки туди мені треба засадити. Ну, вона, в принципі, така, така досить, Досить дрібненька, всяка є, попадає, тому, тому ось так. Раз, раз, раз. Ще не знаю, якщо сьогодні встигну, то піду, буду робити місце на, на ранню капусту, бо вона вже велика, вже передає, що буде тепло, так що вже можна буде трошки далекувато, вже можна буде її спокійно, спокійно висаджувати. Ось такі справи. Так, зараз трохи, трохи засаджу, бо одною рукою і садити, і знімати незручно. І трохи вам ще покажу, як воно, як воно більш-менш виходить. Так, ось стільки, стільки вийшло рядочків. Цибулі я навіть не знаю, я не рахував. Ну, одним словом, хватило мені не на всю. Ось. Так, ось досить ще мені. Ще мені хватило, оцей ряд почало, там дійшов, а ось на це все не хватило. Думаю, ще один кульочок такий треба буде. Якраз, думаю, ще один буде, хватить плюс-мінус. Ось такий, ось така вона є різна. Така дрібніша, але, але буде не завжди з великої виходить добрий урожай. Так, зараз ще не загортав, зараз це все швиденько загорну і, можна сказати, на сьогодні з цибулею буде, буде все. Також тут ось, е, є два кущі гортензії, і я ще її не підрізав, але напевно того року знову цвіту не буде. Може щось і буде, не знаю, бо, того, бо були морози, я її не накрив. Тоді, коли були морози, не знаю, чи щось з неї буде, але ну як, з неї то буде, чи цвіт буде. Також тут посадив смородинку, один кущик, він тут, тут прийнявся. Тут один більший такий щось, щось я думаю, що з нього нічого не буде, я там того року осінню садив. Тут ось такий дрібненький випускає, і біля нього ще один теж, я думаю, буде, що з нього буде. Тут пішла вже таки малина, там оці дерева, виноград, ще гортензія, але сьогодні, сьогодні не про то. Одним словом, цибулю посадив, ще докуплю, напевно, завтра досаджу решта. Буде що, буде що зимою курочкам, курочкам їсти. Так, також тут повідкривав парники, бо вона має бути сьогодні, вроді ні, напевно, завтра після обіду передає дощ. Надіюся, що впаде, бо тоді, коли оці були сніги, дощі не відкривав, бо вже, вже почало всходити. І тому не хотів, не хотів, щоб змерзло. А зараз передає вже вночі плюс вісім буде.
Передає дощик, що сьогодні трошки передавало, ну, але сьогодні ще нічого не впало. Зараз треба буде по три колоди сюди ще на клійонки попривозити, щоб, якщо б якийсь був вітер, щоб ними не, не кидало, не порвало. А так вже ось так гарненько все почало, почало сходити. Тепер треба тільки дощику, знову накриємо і знову воно собі буде гарненько грітися. Так, ось такі, ось такі справи. Зараз досаджу капусту, піде далі садити гладіолуси. Ось, ось так. Там середина була поставлена швидше, то там, там сходить краще. А тут, ну як краще, просто швидше посаджене, швидше зійшло. А тут тільки, тільки починає, але теж вже, вже рядочки, рядочки видніються. Так, ось так воно вже виглядає. Я загорнув, трошки вийшло ще на вечір сонечко. Ну нічого, надіюся, що завтра, що завтра вже буде трошки ввечері дощ, щоб я не дармо то все відкривав. Ось такі ось справи. Цибулю посадили. Ще подумав, може, в мене там, ну якщо, звичайно, руки дойдуть, є пару, пару ще голов, ну як голову в'язок, щось дві чи три часнику, ще може почищу, посаджу весняний часник. Ми так садили, він ще теж досить непоганий виростає, але то вже, то вже не сьогодні, може якось іншим разом. Ось таке ось сьогодні відео. Всім гарного дня, мирного неба, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всього вам найкращого і до нових зустрічей.